Лінь взагалі, що таке лінь? Це взагалі отака штука, нас ще зі школи всі запугують, що ой, ти лінивий, ти такий, поняв? Нам внушили чувство страха і стыда за лінь. Штука. Це просто показник, що ти кудись не туди тулиш і не тим займаєшся. Але от є ж можливість з телефону просто щось виставляти. Отут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті, онлайн зараз. В шапці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі, і а, є у них посилання, люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео. І питання, чого люди це не роблять. Але добре, що я там з двадцяти років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес медійний, і тепер він росте, розростається, у мене є величезна команда, яким це займається, і я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Ті, хто попробували, ну ти ж сам знаєш, бачив приклади, прямі ефіри, до речі, вони ж за посиланням в шапці профілю є. Скільки просто не хочуть. От така лінь – це погано.